Екатерина Кувіта, Громадський рух України. Да, вы критик закона о люстрации, я так понимаю.
Так, Савік, я перепрошую, Громадянський рух України.
Громадянський.
<laughs> Так, ми так називаємось. Я не критик люстрації. Ми всіми руками, ногами, головою, серцем ми за люстрацію. Я наразі в руках тримаю ту купу паперів, яка лежала у депутатів шістнадцятого вересня на столі, за що вони голосували. Тут чітко видно, що не було висновків і обґрунтування більше ніж чотирьохсот поправок, які були запропоновані після першого читання. Тут чітко видно, що не було остаточної редакції законопроекту, про який голосували депутати. І нам набридло вже слухати цей популізм від тих народних депутатів, які зараз, прикриваючись тим, що вони стояли на стороні Майдану, зараз закривають на це очі, тому що вам, друзі мої, дуже хочеться завтра під гаслом люстрації попасти у Верховну Раду і знов тиснути свої улюблені кнопочки. Так от я вам скажу, що за закони шістнадцятого січня, які були проголосовані таким самим чином, коли народні депутати не бачили, за що вони голосують, коли народні депутати голосували з порушенням регламенту, саме ми, саме ми, активісти, перебуваючи ще тоді в статусі активістів, а не політичних майбутніх діячів, і тепер змушені брати на себе відповідальність, завели кримінальну справу по кожному, хто голосував за закони шістнадцятого січня. Спершу на Олійника і Калєтніка у квітні. І досі лежить подання Генерального прокурора у Верховній Раді, і ви за них не голосуєте, про зняття депутатської недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності. А потім тридцять першого липня по всіх інших, які приймали в цьому участь, а також об'єднане е, кримінальне провадження про злочинний режим Януковича, про злочинну організацію Януковича. А ви зараз, прикриваючись цими класними гаслами про шістнадцяте січня, про негідників шістнадцятого січня, так само робите зараз і нищите повністю надію суспільства під красивими гаслами люстрації, повністю голосуючи за пустий проект, не говорите про це, пишаєтесь тим, що ви зараз зруйнували надію, надію українського суспільства, останню, майже останню, передостанню, остання – це будуть вибори зараз. Немає жодного незалежного органу, відповідальний орган, орган уповноважений за проведення люстрації, це Міністерство юстиції. Вибачте, будь ласка, ну це просто вже жах. Народні депутати, люди, які балотуються у народні депутати, не підлягають люстрації, виборні посади не підлягають люстрації. Друзі мої, це популізм.